Далі будемо говорити про світло. А, теж взаємопов'язані дуже речі і велике питання, як, власне, наша економіка має вистояти в таких умовах забезпечення електроенергією, які є. А вночі ворог завдав чергових дронових ударів по енергооб'єктах в кількох областях. Через це знеструмлена значна кількість споживачів на Одещині, в Донеччині, повідомляють в Укренерго. Також через бойові дії є локальні знеструмлення на Харківщині. Про ліквідацію наслідків ворожих атак почуємо.
Роботи з відновлення пошкодженої інфраструктури тривають цілодобово. Хочу наголосити, йдеться не лише про локальні ремонтні кампанії, а й про складні інженерні рішення, часто про відбудову знищених систем з нуля. На жаль, це вимагає часу. Але підкреслюю, енергетики роблять усе можливе, щоб відключень стало менше.
Олександр ГАВВА долучається на, на, до нашого ефіру, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку». Пане Олександре, рада вітати.
Добрий день, мене чути?
І чутно, і видно, і світло є і у вас, і у нас. Щоправда, ми на генераторі, бо і у вас моргнуло щойно. Я не знаю, чи це, це випадково, чи що. Але жарти у нас, знаєте, такі з гірчинкою. Як пожартував один з користувачів соцмереж, що варто вже називати графіки відключення графіками включення, бо світло у нас зараз є, ну, принаймні на Київщині і в Києві менше, ніж його немає. Але тим не менше, з повним розумінням, з нуль засудження, прекрасно розуміємо, в якій ситуації живемо, а раптом хто не розуміє, то добре, що включилися, ми зараз спробуємо пояснити. В якому регіоні, окрім прифронтових, зараз ситуація найскладніша, як вона вам виглядає і чи можете назвати причини чому?
Вночі дванадцятого грудня ворог атакував енергетичну інфраструктуру Одещини і загалом було знеструмлено близько ста тридцяти тисяч споживачів. Наразі електропостачання від... заживили, знову заживили сорок шість тисяч, відповідно вісімдесят чотири ще залишається без світла. Проте варто розуміти, що відновлення тут обмежено постійними тривогами і потенційними атаками Російської Федерації, що безумовно зупиняє від можливості, від повноцінного відновлення цих електромереж, які зазвичай відбуваються дуже швидко. Варто розуміти, як зазначив Роман Дарак, заступник міністра енергетики, про те, що безумовно вся складність у постачанні електричної енергії викликана виключно ракетно-дроновими атаками, які здійснюються по об'єктам енергетичної інфраструктури, газової інфраструктури. І таких атак за останні два місяці було вісім. Тому ситуація на поточний момент залишається складною. Саме ці атаки і зумовлюють посилення заходів обмеження споживання до того рівня, який ми маємо наразі.
Також складна, достатньо складна ситуація у всіх прифронтових регіонах. Це Полтавська, Сумська область, Харківська область, <clears throat> Дніпропетровська, в яких зберігається відключення споживачів, тому що, знову ж, таких атак достатньо багато, їх більше, ніж на <clears throat> інших регіонах, які перебувають далі від лінії фронту.
Пане Олександре, я дякую вам дуже. Дякую, що долучилися до бесіди. І далі давайте будемо слідкувати і за тим, що буде і до кінця тижня, і далі. Розуміємо, що росіяни не зупиняться. Олександр ГАВВА був із нами, гендиректор акціонерного товариства «Оператор ринку». Ігор Попков з новинами просто зараз вже у студії. Не пропустіть.